Тетяна Кріль, психологиня, коуч-практик, членкиня Міжнародної асоціації психологів та тренерів-експертів.
Як вас змінила війна?
Війна докорінно змінила моє ставлення до часу, до того, скільки часу я проводжу зі своїми рідними, до того, скільки часу я спілкуюся з мамою. Війна докорінно змінила мої цілі, мої мрії, мої бажання і однозначно відбулася переоцінка цінностей. Це однозначно. Дуже багато навчання, дуже багато обміну досвідом з колегами. Однозначно це зміна напрямку роботи. Якщо раніше це більше були дружини, жінки, які опинилися в складних життєвих обставинах, підлітки, то зараз це військовослужбовці, їхні родини, це переселенці, це багато роботи з травмою. В основному останнім часом дуже багато військовослужбовців, звільнених з полону та їхніх родин. Це участь в міжнародних конференціях, це багато часу на саморозвиток і багато часу, власне, на особисте відновлення, тому що без особистої терапії дуже важко бути в ресурсі, дуже важко бути ефективною.
Вплив війни на людину. Головні небезпеки.
Війна однозначно несе небезпеку для наших майбутніх поколінь, тому що ми достеменно не знаємо, який генетичний код ми закладемо наступним поколінням, і як ці трансгенераційні історії дадуть відбиток на наших наступних поколіннях, адже зараз люди переживають в стресі, в депресії, постійно переживають негативні емоції. Це все відкладається на нашу психіку, на наш фізіологічний стан. І тут велике питання, яка нація, які люди будуть оточувати нас через десятки, десятки років. Вже є дослідження ВООЗ, що понад вісім мільйонів людей будуть потребувати психологічної та постійної медичної допомоги. Понад вісім мільйонів людей будуть мати розвиток таких психічних розладів, як депресія, посттравматичний стресовий синдром, гострі тривожні розлади. І тут більше запитань, чим відповідей, на жаль.
Які емоції під час війни є нормальними, а які ні?
Потрібно проживати і позитивні, і негативні емоції. Нормою є просити про допомогу. Нормою є проживати і приймати втрату, тому що без цього ніяк. Але також нормою є дбати про себе, про свій режим дня, про своє харчування, про свій психологічний та фізіологічний стан. Ненормально є звинувачувати себе, ненормально є ставити життя на паузу, ненормальним є займатися самозвинуваченням, самокатуванням, ставити взагалі своє життя на паузу, заперечувати якийсь сенс буття.
З чим або ким працювати найважче?
В війну немає важких чи неважких запитів. Важко працювати з втратою, коли матері втрачають дітей. Важко працювати з звільненими з полону, працювати з людьми, які пережили катування, сексуальне насилля. Важко працювати з невизначеною втратою, коли людина вважається безвісті зниклою, тому що ти сьогодні можеш скеровувати людину в один напрямок, а завтра може бути зовсім інша новина, і то буде зовсім інша історія. Але мені особисто найбільш важче дається робота, коли переді мною сидить військовий, і який не бачить сенсу буття, який не має на що опертися. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо такі історії, коли військовий повертається з полону, а в нього вже померли батьки. А дружина його покинула і повернулася на окуповану територію. А він не може на службі виконувати ті обов'язки, які раніше через втрату здоров'я чи через те, що немає, на жаль, скільки офіцерських чи будь-то інших посад. І людина дивиться на тебе і каже, а сенс? А для чого? А для кого? І коли ти не можеш знайти ту опору, той сенс, який може стати для нього жагою для життя, ось це дається важко.
Як змінюється стан людей протягом тривалої війни?
Під час тривалої війни людина виснажується, і інколи її стан схожий на морські хвилі. Ми то на піку позитивних емоцій, сповнені віри, згуртованості, то знову відчуваємо ненависть і агресію. Але найголовніше, що кожен стан і тривалий стан перебування в стресі має свої наслідки, про які ми вже говорили.
Бажання смерті та страждань для окупантів.
На сьогоднішній день бажання ненависті, помсти, смерті окупантам – це звичайний стан матері, яка втратила дитину. Це повсякденний стан дружини, яка відправила на війну свою опору здорового, повноцінного чоловіка, отримала скалічену душу і зранене тіло. І потрібно з цим жити все життя, боротися, відновлюватись. І от такий стан є нормальною. Це нормальний стан для дитини, яка втратила батька і вже, будучи в шкільному віці, бере на себе поняття опори, поняття підтримки для матері. І, на жаль, мені здається, що на сьогоднішній день такий стан ненависті і люті – це, мабуть, стан кожного українця. Чи це є нормою?
Ви знаєте, кожна людина під час травмуючих подій реагує по-різному, так? У нас є три реакції – бий, замри або біжи. І от ті, хто мають лють і ненависть, це ті, які біжать, нападають, так? А люди, які стримують емоцію, це ті, які перебувають в стані там завмирання. Тому тут важко сказати, нормально це чи ненормально. Головне, що людина проживає ці емоції і має ці почуття.
Емоція втрати.
Коли людина втрачає свою домівку, коли людина втрачає своє рідне місто, своє оточення, звичне для неї, так, я маю на увазі реалізація, соціум, робота. Вона, звісно, відчуває жаль, відчуття тривоги, небезпеку, але в неї завжди є можливість побудувати новий дім, створити навколо себе нове оточення, віднайти навіть нових друзів. А коли людина втрачає рідну для себе, близьку, найдорожчу людину, відбувається такий вирій емоцій. Спочатку це шок, потім це заперечення і небажання вірити, що це так. Далі людина займається самозвинуваченнями. Чому це сталося саме зі мною? Чому я щось не зробив чи не зробила? І цей стан є найнебезпечнішим, тому що досить часто люди застрягають в цій стадії, не отримуючи вчасну підтримку чи допомогу, і можуть навіть перейти в стан депресії. А далі йде процес відновлення і прийняття, коли людина усвідомлює цю втрату, вчиться з цим жити, але однозначно ці емоції різні, тому що ти ніколи і ніяк не повернеш за цю людину. І будуть моменти в житті, коли ця втрата буде нагадувати про себе знову і знову. Дуже часто я бачу помилки, які роблять люди, та, коли вони намагаються своїми словами підтримки, умовно словами підтримки, да, створити якісь заборони на емоції. Не плач, заспокойся, це війна, все буде добре. Це неправильна підтримка. Краще висловити співчуття, сказати про те, що ти поруч, що можна розраховувати на твою підтримку, будь-яку, яка потрібна, якщо це в твоїх силах. Досить часто людині під час втрати важко зорієнтуватися в якихось офіціозах, документальних так, справах, тому тут також буде важлива підтримка. Але найголовніше, щоб людина, яка втратила, реально відчувала, що ви поруч. Тому я раджу, не давайте обіцянок, яких ви не можете стримати, і вже дотримуйтесь свого слова, якщо ви пообіцяли бути поруч.
Війна і діти.
Коли я дивлюсь на сьогоднішніх дітей різного віку, я направду бачу дорослі очі, інколи ще дуже маленьких дітей. Наші діти точно будуть більш свідомішими, вони точно будуть патріотами. Я впевнена, що в наших дітей будуть важливі життєві цінності. Можливо, деяка частка дітей буде надто емоційною, нестриманою. Але коли я дивлюся на хлопців і дівчат, яким ледь виповнилось вісімнадцять, і вони вже виявляють бажання йти захищати свою країну, я розумію, що все ж таки, все ж таки, я сподіваюся на це, нас чекає сильна нація. Звісно, тут не можна виокремити сто відсотків, так? Історії будуть різні, але я маю надію на те, що все ж таки більший відсоток це будуть свідомі патріоти, які точно будуть вміти відстоювати не лише країну, а свої родини, свої власні кордони, тому що, власне, все починається з кожного з нас. І на сьогоднішній день вплив на те, яким буде наша молодь і наше наступне покоління, має те, настільки батьки в цій війні, в цьому вирію цих подій приділяють час своїм дітям, які цінності вони закладають, як вчасно вони пояснюють важливі речі, як вчасно вони надають підтримку, не критикують, роз'яснюють, звертаються по допомогу до спеціалістів. І це є також однією складовою того, яке буде наше майбутнє покоління.
Найемоційніший випадок за період повномасштабного вторгнення.
Дуже багато емоційних історій, дуже. Згадалася дівчинка, яка сиділа на консультації, коли почула звук швидкісного авто, впала на підлогу і накрила голівку руками. Згадався військовослужбовець, звільнений з полону, який повернувся і зрозумів, що його, його тут не чекає ніхто. От, прямо зараз бачу його очі повні сліз. І зараз я є психологинею реабілітаційної програми військовослужбовців зі значною втратою здоров'я. І ось нещодавно завершився третій заїзд. В програму входить духовний наставник, тобто священник, голова благодійного фонду і два психолога. І ось на заключній зустрічі всі військовослужбовці піднялися і попросили нас присісти. Ми спочатку не зрозуміли, що відбувається. І вони почали говорити дуже болючі і важливі речі про те, настільки вони вдячні за те, що для них тут відбулося, про те, наскільки вони розуміють, чого нам вартувало Знайти кошти, прописати програму, залишити свої сім'ї, приїхати. Про те, наскільки вони вивчили історію кожного з нас на соціальних мережах, і що вони знають, що в духовного наставника цього проекту Василя Кінаха є благодійний фонд, заснований в честь загиблого його друга. І вони хочуть також долучитись до допомоги і задонатити. І коли вони дістали той конверт, ми направду плакали всі. Тому що коли ти дивишся на людей, які все життя потребуватимуть реабілітації, медичної допомоги, коли ти дивишся і розумієш, що більшість з них ніколи не будуть такими, як були, це вражає. І це наша нація.
І якою буде Україна після перемоги?
Для мене однозначно Україна буде схожа на чемпіона, який щойно здобув перемогу. Який чемпіон? Він травмований, він зболений, але однозначно готовий до реабілітації, до нових перемог. Тому я точно вірю, що Україна буде реабілітована, буде відновлена і вона стане однозначно ще сильнішою, квітучою і самою прекрасною країною, яка може бути на планеті Земля.